Усім привіт! І сьогодні з вами знову я, Орел в іграх. І ми граємо у Бравл Старс. Гра досить популярна. Граю в неї часто. І ми пішли в Бравл Бол за база, щоб, щоб виконати квест. А також підфармити кубків. Отримав собі він по заслузі. Хто знає Ukraine Mobile, якщо хоче, то я можу зняти. У мене він є, ця гра є. І все, перемога на easy. Я трохи грав поза записом і от помітив, що коли запис іде, то все чудово йде. Граю гарно. А якщо немає запису, то все погано. Я в ранговий бій хочу підкачати собі. <clears throat> Десь катку дві, може, знімлю. Ну, ви зрозуміли. Я буду грати собі, грати і грати. А, і до речі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Бо вам не складно, а мені приємно. А чого вони нас так розвалюють? Я щось задивився і просто йшов в бій. Усе, от тепер можна. Я в повному складі. Бем, бем. Ну, майже в повному. Мої пацани теж нічого не можуть зробити. Дінамайк повинен всіх валити. О, ні, він тут. Він тут, він тут. Вбий його, Дінич. Дінич, вбий його. Та ну, я зливатись не хочу.
Але мені не відняло небагато. Тому, в принципі, мені байдуже. Бравлбол. Кого ж мені взяти? Цього чи цього? Ну, я люблю ворона, тому ворон. Запрошуємо в команду. Го у нас всі одинадцять. І всі досить сильні. До речі, а хто за те, щоб Едгар став легендарним бравл- бравлером? Пишіть в коментарях. Адже я думаю, що він має стати легендарним або хоча б міфічним. Хм, Вісім хпшки йому залишив. Ворон імбовий. Що? Що в мене з... М, Зрозумів, в мене напарник один, не наш. Але я його скоро покину. На. Ха-ха. Пізнав мою лють. На вам! А, це ти. Ой, а як він мене розвалив? Нічого, зараз підфармимо ульту, їм позабиваємо всі голи. Ну, ще один гол. Але якщо вони на нас, то прийдеться. На тобі. Все чудово. Едгар забирає. Так, ти про геймер. Я буду собі качати ранг, а вам скажу тільки одне. І після того, як ми заберемо десять кристалів. Усім пока!